Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо таке смачненьке куряче м'ясце, як відбивні, а тільки у такому ніжному клярі, який одноразово буде це і маринад, і кляр. М'ясо буде в нас ніжнюсіньке, ніжнюсіньке таке, ніжніше не буває, можна навіть <laughs> губами їсти таке м'ясо. І готувати будемо в ось такий мультигріль, або аерогріль, або мультипіч. Ось така штучка, вона в мене давно стоїть, стоїть без діла, а так як зараз смажити не можна, то я буду використовувати її. І заразом і використаємо її, і протестуємо, тому що мало ми нею користувалися, ще нічого про неї сказати не можу, а запитання є. Що для цього потрібно? У мене є два філе, ось порізані на такі тоненькі пластиночки, потрібно їх трішечки відбити. Зараз я відб'ю. Для маринада. Що потрібно для маринада? Лимонний сік, столова ложка лимонного соку, столова ложка звичайної гірчиці, бажано не гіркої, дві столові ложки сметани. Сметану дивіться, щоб була не стара і не гірка. Сушений чесничок, свіжого я додавати не буду, можете додати свіжого. Одне яйце, дві столові ложки борошна, сіль, мелений перчик обов'язково і дві столові ложки олійки. Це в нас такий буде маринад. Тому зараз, перш за все, готуємо маринад, потім будемо відбивати, я буду все показувати вам. Тож, приступаємо до приготування маринаду. Дві столові ложки сметанки. Якщо немає сметанки, можна навіть використати або йогурт, або кефір. Він додасть такої нотки і м'якості, і буде він такий е, такого вершкового, ніжного смаку. Обов'язково додавайте. Така чайна ложка гарна чесничку сушеного. Е, свіжий він буде дуже такий, ну, насичений, я б не рекомендувала. Так.
Отак, гарна чайна ложка, можна навіть більше. У мене тут буде десь неповна столова ложка. У мене не гірка. Якщо у вас сильно гірка, додайте менше. Але гірчицю додавайте обов'язково. Вона теж, теж гарно розм'якчає, робиться таке ніжне і з таким ніжною-ніжною ноточкою, такою гарною. Розбиваємо туди яйце, додаємо столову ложку лимонного соку. Якщо немає лимонного соку, є яблучний оцет, додайте яблучний оцет. А якщо свіжий лимон, то візьміть свіжий лимон. Додаємо свіжемелений перчик, так як ви полюбляєте, щоб було небагато, але і немало, щоб він відчувався. Додаємо обов'язково сіль. Теж десь чайну ложечку солі повинно бути у вас. Додаємо, я додам півтори столові ложки олійки. Все ретельно змішуємо, воно повинно бути ось така суміш у вас. Так як м'яса у мене небагато, то цього буде досить. Якщо у вас м'яса більше набагато, то потім це все потрібно подвоїти. І додаємо борошно. У мене тут дві столові ложки, але я додам не всю, поки що подивлюсь по консистенції, щоб така консистенція була на, така рідка, як на млинці. Ось так. Цього буде достатньо, більше додавати борошна не буду. Так, сіль, перчик у нас є, чесничок є, все у нас є. Тепер відставляємо, нехай настоюється, а ми відіб'ємо м'ясо. До речі, м'ясо можна і не відбивати, воно тонесенько порізане, і це куряче м'ясце, тому воно готується і так швидко. Але для тих, хто хоче, щоб було зовсім м'якенько, для маленьких, для похилого віку, то краще так. Я вистеляю досточку харчовою плівкою, щоб не літало. Накриваю зверху. І легенько з однієї сторони.
Відбиваємо з одної сторони, нам не потрібно, щоб воно було геть тонюсіньке. І додаємо до маринаду. Ось так. І ось тепер обережненько отак. Можете руками, щоб з усіх сторін м'яско обвалялося і було покрите. І залишимо його на дві годиночки. Можна залишити на довше, можна на менше. Але чим воно довше стоїть, тим воно більше промариноване і буде смачніше. Ось так. І, і через деякий час доведеться ще раз його так перекрутити тут, перевернути, щоб воно повністю було просякнуте і промочене. І ось тепер беремо такі у нас є кришечки, чехолки і накриваємо. Отак і залишаємо. Хай промариновується. Потім покажу, як ми будемо користуватися аерогрилем уже. Все покажу. Так, постояли і ми змішували. І ось тепер я беру цю чашу. Тут є така решітка, щоб стікав жир. Не змащуємо ні олією, нічого ми більше не робимо. Ось так. І беру, викладаю вже промариновані шматочки м'яса. Розрівнюю їх гарненько, щоб вони отак лежали рівнесенько. Ось так. За два рази я буду їх смажити, тому що ця штуковина така, вона, ну, я вважаю, що не така вона необхідна річ у нас на кухні. Але бувають такі моменти, коли, так як зараз мені смажити не можна, біля плити сильно не можна, то якраз вона для таких моментів підходить. Тут зверху є написано все, що готується і скільки хвилин. І ось тут вмикаю, і видно мені, ось що тут написано, є меню.
Так, є м'ясо ось, риба, овочі, піца. У мене перелік невеликий тут, тому що це самий дешевий варіант аерогриль, який тільки може бути. Тому ставлю м'ясо, виходить тридцять п'ять хвилин і все. І вона сама вже, вже працює. двісті градусів, тридцять п'ять хвилин. Я думаю, що це буде забагато, тому обов'язково потрібно буде подивитися. Ось так зверху написано, що скільки готується, скільки хвилин і при якій температурі. Так, так що в нас курячі м'ясо, курячі гомілочки, двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Тому поглядаємо. Зараз можемо подивитися, що відбувається всередині. А всередині відбувається, вже схватилися, бачите, кляр, маринад вже схватився, вже зробився таким, зверху плівочка зробилася. І коли виключаю, витягуєш, воно вимикається. А вставили, знову почало працювати. Так, пройшло сім хвилин, я вже перевернула, воно вже ось так схватилося, вже білок закрився. І ось тепер хочу показати вам, перевертаю, відстає, отак. І тепер уже залишимо його ще хвилин на декілька, щоб воно зверху підрумянилось, тому що воно вже побіліло, воно вже фактично проготовлене. Нам тепер потрібно, щоб тільки, щоб зарум'янилось. Отак, і вийде у нас дієтичне смачне м'ясо. Знову вставляю і починаю працювати. А мені довелось таки взяти сковорідку, стати подалі, ось так накрити кришкою і одну частинку смажити тут, а одну на звичайній сковорідці. Тому що, по-перше, вже смажиться двадцять хвилин майже. Да, двадцять хвилин. При такій температурі ось таке, отакий стан. Що це з нього буде далі, я не знаю. Ну, почало підрумянуватися, вже бачу. Яке воно на смак буде, я не знаю. Аромат стоїть, звичайно, пахне гарно. Але за тридцять п'ять хвилин отакі маленькі шматочки м'яса промариновані, це вже занадто. Я думаю, що за цей час можна насмажити гору на сковорідці. Дієтичніше, звичайно, так, але обирати вам, тому що електроенергії три кіловати вона бере за годину. То скільки потрібно буде енергії для того, щоб його тут посмажити, подумайте декілька разів. І там підсмажу. Частинка куляні буде там, а мені будуть ці. А тут декілька хвилиночок, і я вже перевернула їх. Знову накриваю кришечкою і вже газ вимкнула, щоб вони дійшли. Оце все. І ось що у нас вийшло. Ці, що в аерогрилі, я хочу спробувати. Я знаю, що це за маринад, я знаю, яке це м'яско. Ну, теж нормально. Трішки таке воно твердішеньке. Тому що сам аерогриль, він якось, не знаю, він висушує, мені не дуже подобається. А ось це, що на сковорідці, таке ніжне-ніжне, таке смачне. Ось це хоч губами їж. Так що у маринаді промариноване, а потім на сковорідці, це смакота. Якщо в духовці або в аерогрилі отакому, воно теж дуже смачне, але по самій структурі трішечки твердіше. Так що маринад ідеальний, готуйте, хай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось, а зараз хай Господь благословить вас кожного і береже, і щоб вам було для кого готувати, що готувати і де готувати. Так що вмикайте всю свою любов, і хай Господь благословляє кожного з вас і береже. Зустрінемось.